Із дві тисячі другого року агрофірма, яка працює на території Бовшівського старостинського округу Бурштинської громади, є надійним партнером для місцевих пайовиків, адже вже понад двадцять років обробляє тут тисячу триста чотирнадцять гектарів землі.
Сіємо ми всі культури. У нас п'ятипільна сівозміна, практично і зернові десь порядка під чотириста гектарів, ріпак близько триста гектарів, кукурудзяне зерно близько триста гектарів, і сої також триста, триста п'ятдесят, чотириста гектарів. І кормові культури, багаторічні трави і кукурудза на силос.
Перша зупинка біля кукурудзяного поля. На різних ділянках, як розповідає директор агрофірми Григорій Івасишин, висівають різні сорти. На краях бачимо пошкоджені качани кукурудзи, ними ласують ворони. Але це, як кажуть, незначні втрати. Голова ж цікавився, чи не роблять шкоди люди.
Ці люди бувають, заходять, шкоду роблять,
А люди, та їм, я думаю, що ми їм даємо паї кукурудзою також.
що немає потреби.
Раз, а по-друге, поодинокі випадки є, але то чим рік це зменшується кількість. Так що тут динаміки нема, воно не створює великої загрози.
Тобто воно вже не, не становить такої.
На полях агрофірми також дозріває соя. Десь через три тижні за сприятливої погоди тут розпочнеться обмолочення. Сучасні технології вирощування дають добрі врожаї.
Соя, ні одного бурянчика. Дивіться, кукуруза яка.
Та то так і зернові були.
Ну це просто чудо зараз, як воно все обробляється, як воно вирощується. Тому і врожаї такі.
Як розповідає директор агрофірми, жнива ранніх зернових культур цьогоріч були дуже вдалими.
Цього року жнива були взагалі чудові. Ми практично до першого серпня завершили збирання, збирання ранніх зернових. Це такого, що в історії нашої фірми не було. І крім того, слава Богу, можна сказати, що ціни також такі достатньо нормальні.
Ранні зібрали, час сіяти озимі. Аграрії часу на відпочинок не мають, особливо у цей період.
На сьогоднішній день ми вже посіяли триста п'ятдесят гектарів озимого ріпаку і робимо підготовку під посів озимої пшениці і озимого ячменю.
Засіяні ріпаком поля сьогодні потерпають від посухи, насінини без вологи не проростають. Наразі з'являються тільки поодинокі паростки.
Цього року посіяли триста п'ятдесят гектарів, на сто гектарів більше, але, правда, можна сказати, несприятливі погодно-кліматичні умови, бо дуже посуха, дощів не було. Практично на всіх площах ріпаку ні разу не падав дощ, тому що була трошки волога попередня, якщо скоріше падали дощі. І зараз з сходами така трошки поки що ситуація, як кажуть, не дуже добра.
У селі Демешківці агрофірма має зернотік. Тут розміщені очисний комплекс, кілька складів, де зберігаються зернові культури. Одні йдуть на експорт, інші – як кормова база. Загалом тут може зберігатися чотири тисячі тонн зернових. Також є сучасна зерносушарка італійського виробництва.
За добу цією сушаркою ми можемо просушувати сто п'ятдесят тонн кукурудзи при вологості двадцять відсотків. Цього року, слава Богу, були такі жнива, що ми ні одної тони зернових, ні ріпаку не сушили.
У великому ангарі для тварин уже є заготовлені на зиму сіно та солома. Далі сільськими дорогами прямуємо на ферму. Тут вирощують триста сорок сім голів великої рогатої худоби та сто двадцять свиней. Одні корівки випасаються на пасовищі, мають для цього всі умови. Під розлогим деревом облаштовано подачу води. Дискомфорту додають хіба що їдкі вересневі мухи. Зате в стійлах дійні корівки мають прохолоду, воду та корм. А від набридливих мух встановлені велетенські мухоловки. Молоко тут збирають доїльними апаратами, яке відразу потрапляє в спеціальну охолоджувальну систему.
Кожного дня ми реалізуємо тонну вісімсот, тонну дев'ятсот молока жирністю три вісім, три дев'ять.
І найцікавіша локація – стійла з телятками. Тут є своя технологія вирощування. Малята зростають в комфортних умовах.
Маленькі телята, які народжуються, ми їх тут також своя технологія, ми купили шаттл німецький, який дві неділі ми випоюємо цільним молоком, а потім замінник цільного молока.
Підсумовуючи усе побачене, голова Бурштинської громади Василь Андрієшин зауважив, що сьогодні маємо всіляко підтримувати аграріїв громади, бо з цієї нелегкої праці є великий і важливий результат.
Це досить потужна, як на сьогоднішній день, агрофірма. І ми сьогодні зробили об'їзд, ми побачили і кормову базу, і велику рогату худобу. Ми побачили, як цей процес відбувається, як заготівля кормів відбувається. Ну, я вам скажу, я приємно вражений. Коли ми в себе виробляємо і споживаємо, це є основа того. Ну, якщо ми будемо все закупляти, я про це навіть не хочу говорити. Ми повинні тут вирощувати, споживати і продавати ще іншим країнам. Тому що в нас все є для цього. У нас всі умови є, кліматичні, земля, люди. Ми десь не вміємо ще організуватися, але скоро це буде.
Де є хліб та до хліба, де працьовиті люди, там ніколи не буде біди. Головне – цінувати своє. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».